обережна. Можеш залишити, якщо тобі так спокійніше? Дуже приємно познайомитись. Мені теж. Чому ти прийшла? М -м. Ти приготувала? Ні. Твій чоловік? У него прекрасный усы. Чему ты пришла в наш дью. Просто побачить тебя. На вещи? Мені потрібна твоя допомога. Я більше не можу так. Я знаю, хто я. Я знаю, що я ненормальна. Я нічого не відчуваю. Пробач, я не хотіла бити твого друга. Але вони вислушують. Якщо я відмовлюсь, мені нікуди піти. Поска, єма, допоможи мені. Мені дуже шкода. Херня. Херня, Господи, яка ж ти сволота? Оксана. Ти задоволена ну... собою, так? Я знаю більше. Знаю, що ти росіянка. Знаю, що ти сиділа в російській тюрмі п'ять років. і тебе хтось визвала звідти. Ще я знаю, що ти неймовірно, розумна, працьовита. І рішуче. Що ще? Знаю, що ти надзвичайна людина. Продовжуй. Знаю. Що у тебе сталося? Що ще? Знаю, що ти психопатка. Ніколи не кажи психопату, що він психопат. Ти образливо? Ти образувалась? Тупе слово. Ти прийшла мене вбити? Ми просто спостерігаємо за тобою. Хто ми? На кого ти працюєш? Чому ти вбиваєш цих людей? Ти сама не знаєш, чи не так? А ти знаєш, на кого ти працюєш? Так. Справді? Так. Якби ти копнула глибше, ти б зрозуміла, що ми працюємо на одних людей.